Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку смачну шарлотку у формі рулета. Інгредієнти дійсно дуже прості, готувати її легко, тому давайте готувати разом. Точну кількість інгредієнтів і всі пропорції ви побачите в описі до цього відео. Для початку приготуємо начинку. Для цього родзинки або будь-які інші сухофрукти зливаємо окропом. Яблука очищаємо від шкірки і натираємо на великій терці. Додаємо до натертих яблук цукру. Кількість цукру це індивідуально, все залежить від солодкості яблук. І додаємо трошки кориці для аромату. Закидаємо наші родзинки і гарненько все перемішуємо. Тепер на форму, застелену пергаментним папером, викладаємо начинку і рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Тепер приготуємо тісто. Для цього необхідно білки відділити від жовтків. До білків додаємо цукор і починаємо збивати так, щоб утворилася така пухкенька біла маса. При збиванні білків увесь цукор не додаємо, залишаємо буквально 1-2 столові ложки. Цей цукор додаємо в жовтки, також додаємо приблизно 3 столові ложки рослинної олії без запаху і гарненько збиваємо цю масу так, щоб цукор розчинився. І тепер поєднуємо наші білки з жовтками. Перемішуємо дуже акуратно, не вінчиком, так, щоб білки не опали. Тісто має дуже таку гарну консистенцію, як хмаринка. Тепер додаємо борошно, але борошно обов'язково просіємо, тому що якщо закинути все борошно, тісто може опасти і тоді нічого не вийде. Знову все акуратно перемішуємо без вінчика і викладаємо це тісто по всій поверхні яблук. Рівномірно розподіляємо і випікаємо при температурі 180 градусів 20-25 хвилин, але слідкуйте, тому що цей пиріг печеться дуже швидко. Тепер витягуємо його і зверху покладаємо лист пергаменту, потрібно його перевернути. Можна покласти друге деко або ж якусь дощечку і перевернути на іншу сторону. Тепер кладемо на робочу поверхню і скручуємо рулетик з допомогою пергаментного паперу. Тісто дуже еластичне, тому скручувати рулет дуже легко. Тепер перекладаємо його на дощечку, нарізаємо на шматочки і частуємо наших рідних. До речі, зверху можна якось задекорувати, наприклад, полити шоколадом чи якоюсь глазур'ю. Цей рецепт дуже виручає, якщо у вас в погребі дуже багато яблук і ви не знаєте, куди їх дівати. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!